Я пишу: доброго вечора. Це моя дружина.
Ми з України.
Я там на горі писав щось.
Ми з Карпат.
Я пишу щось, пробуємо паличку. Ну, звук там може бути поганий, коли далеко, але пробуємо. Будемо працювати як блогери. Не треба нам донатів. Не треба нам ця всяка херня, блядь, пиздата, сраката.
Здрасте!
Типа ви там поможіть бідному на сорочку.
Здрасте!
Не треба. Ми якось тут виживемо, знаєте, є гриби, є ягоди. Я не буду просити. Я написав в своїй сторінці Фейсбуку, що не, Ютубу, що я нічого не чекаю, навіть лайків не треба мені. Сподобалось дивитись. Нажали добре, не нажали. Ну,
Мистецтво воно або відкликається, або не відкликається.
не тільки мистецтво, я там більше про життя.
Це все життя, це теж мистецтво.
Ми про те, що. Ні, секунду, секунду, just a minute. Про те, що ми босі ходимо, і там ходимо, і між гадюками ходимо.
Так.
Я далі буду босоніж ходити.
А гадюки деколи кусають.
Я буду ходити далі босий, ніяких цих страхів. Якщо москаль, не дай Бог, в Україну, в Карпати українські зайде, ну я тут задушу, блядь, їх. Просто всіма своїми можливостями. У мене є великі і, як то, знання, мудрість. Ну, не буду, це є таємниця. Окей. Файно.